Друзі, доброго дня! Дивіться, яка у мене тут красота і смакота. Що у мене тут є? У мене тут є баклажани. Тут я ось залишила, ще не порізала. Порізала я ось на такі кусочки і їх трошки посипала соллю, щоб вони вийшла горіч. Можна і не робити, просто зразу порізати і в банку. Що я буду робити? Я хочу посолити ось ці всі овочі у банку трьохлітрову, у півторачку, можна в літрову, хто як хоче. Я ніколи так не робила, це я побачила рецепт в інтернеті і хочу спробувати. Якщо буде все класно, то на той рік буду робити багато. Тому що тут без оцету, ми оцет не любимо, не можемо їсти. Просто сіль, вода холодна, льодяна і цукор. І все, що у вас є. Тут у мене не вистачає ще бурячка. Рецепт був з бурячком червоним. Порізати його там на кругленькі, на кільця, такі не дуже тонкі, отакі. І теж додати чи посередині, чи наверх, хто як хоче, так я вважаю, що десь отак сюди положить бурячка, якщо хтось любить. Ну, я, може, візьму одненького для кольору, добавлю. Ми не дуже любимо бурячки з капустою, не дуже любимо. Ну, я все ж таки чуть-чуть положу. Що в мене є? У мене є капуста, ось я теж її ще поріжу. Якщо є цвітна, добре цвітну. Усе, що у вас є асорті. У мене є зелений перець, я його порізала так. Кому подобається, то можна різати кругленько, хто хоче полосочками, хто як хоче. Тут у мене огірок є такий старий, я насіння вирізала. Ось огірок, ось тут такі огірки, отакі переріжу половиною. Тут у мене помідори, зелені можна, які тільки ви хочете. І ще я поміняла рецепт, взяла, добавлю в банку яблука. Тут часник, пропорцій немає, скільки хочете, стільки і ложите. Часнику багато, скільки хочете. Не любите, візьміть трошки, я ще буду додавати. Тут у мене петрушка. Тут у мене теж я поміняла, хочу додати дубового листочка, у мене сухі я помила. Тут у мене кріп. Тут я й добавлю перець горошок. Тут морквочка, хочете кругленькі, такі, як вам подобається. Цибульку теж засолю, обикновенна, біла і синя. Ну і ось такі в мене тут є овочі і яблучко. Так що поїхали. Я на дно у трьохлітрову банку. Так, Ложу кріп, листочки дубові, петрушка. І зараз ось можна не чистити, я порізала, ну, чесник. Ось так. Ой, впав. Так, ну я лучше поріжу, він буде лучше пахти. Потім покажу. Чесник я порізала. Потім ще буду додавати наверх, щоб був лучший запах. Так, і буду заповнювати банки. Дивіться, нема різниці, що ми будемо додавати. Нехай буде і знизу яблучка, морквочка, цибулинку одну додаю, баклажани. Ніколи не робила, баклажани ніколи не любили, але останнім часом вже любимо. Треба все їсти. Перець, он зелений, ось такий. Десь жовтенький у мене є. Тут зараз знайдемо з вами разом. Поки немає, я додаю огірка ось такого. Жовтенький перець. Добавляю капусту. Ну, хто любить бурячка, класно. Бурячка я добавлю, може, в полторачку побачу. Ось так. Капусточка. Добавляю ось пару помідорів, добавляю ось таке. Зараз переріжу яблучко. Яблучко. Так. Ось такі огірки додамо. Синю цибулю переріжемо. Так, трошки кинемо сюди кропу тепер, щоб гарненький запах був. Трошки, трошки чесничку кинемо. Треба виключати. Чесничок ще отак положимо. Огірка положимо. Морквочку положимо. Отак, хто як хоче, так і можете заповняти наші банки. Капусту, листочки, помідорки.
Яблучко. Побачимо, що воно буде, з цього вийде. А що вийде? Буде добре все. Буде все добре. Петрушечку положимо. Так все, зараз я положу так гарно. Все, друзі, баночка в мене готова. Я ось положила ще під верх огірка, баклажани, чуть-чуть капусти, зелену перчинку, часник подобавляла, ще порізала, кріп наверх і дубовим листочком прикриваю. Все, маринад покажу, як я бачила, так і вам покажу пропорції. Все. Друзі, баночки я заповнила. Ось дивіться, як гарно, яка красота. Бурячка я не брала, ми його не любимо. Значить, чого я буду його брати? Якщо ви любите, ви ложіть. Тоже кусочками ріжте, хоч і півбанки, як хочете. Як ви любите, так і робіть. І ще м'ята теж показувала дівчинка, теж м'яту. Суху або свіжу, нема різниці, теж додаю м'яту, я сюди не додавала. Думаю, що вона мені тут сюди не треба. Ще от маленька. Вона така вийшла, і от ще в мене якраз все нормально. Чуть-чуть залишилося. На 5 літрів води холодної льодяної я всипаю стакан цукру, але в мене тут чуть-чуть менше, тому я ще 2 столові ложки додавати не буду. На 5 літрів води льодяної, стакан обикновенний солі і ще 2 столові ложки. І 3 столові ложки цукру. Цукор хай буде. Я люблю, щоб було трошки солодкувати, тому я добавлю 3 ложки. Але я ще попробую на сіль. Ну, я думаю, що достатньо буде. Якщо буде не сольона вода, то я ще добавлю солі чуть-чуть. Поняли? Бо якщо буде не солоне, то воно стоять не буде. Друзі, я вже попробувала на сіль. Отако. Маринад солений. Соль відчувається, і мені хватить. Треба пробувати, тому що стакан може бути менший, а може бути більший. Тому ви на 5 літрів води краще стакан, який у вас є, солі всипать і 2 столові ложки більше не додавлять. Ви спробуєте. Так, ви спробуєте. Якщо буде сольона така вода, ну, що в роті воно чувствується достатньо. А сахар 3 столові ложки. Я от спробувала і мене нормально. Буває вже більший стакан, буває менший стакан, це таке діло.
На 5 літрів води добавить і стакан і все. Зразу не добавляю 2 ложки. Я попробувала, що маринад у нас солененький. І заливаю наші баночки капроновою кришкою. І все. І завтра я можу опускати в погріб. Я хочу спробувати, я оставлю півторачку, щоб поїсти. А вдруг щось буде не так, не знаю. Коротше, думаю, що все буде так, буде класно. Ну, це перший раз, я не робила так.